Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять другого листопада, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Починаємо з Євангелія традиційно. Одного разу прийшли до Ісуса деякі з фарисеїв, кажучи йому: «Вийди і піди звідти, бо Ірод хоче тебе вбити». І сказав їм: «Пішовши, скажіть отій лисиці, ось виганяю бісів і зціляю сьогодні і завтра, і на третій день закінчу. А втім, мені треба ходити сьогодні, завтра і наступного дня, бо не буває, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птаха пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Ось залишається вам дім ваш пустий. Кажу ж вам, що ви не побачите мене, доки не прийде час, коли скажете: благословенний, хто гряде в ім'я Господнє». І переходимо до послання. Браття, вітаю вас Аристарх, ув'язнений разом зі мною, і Марк, небіж Варнави, про якого ви отримали накази, якщо прийде до вас, прийміть його, також Ісус, прозваний Юстом, обидва з обрізаних. Вони єдині співробітники для Царства Божого, що були мені відрадою. Вітає вас Епафрás, один із ваших, раб Христа Ісуса, який завжди підвиз-, подвизається за вас у молитвах, щоб ви перебували довершеними і сповненими всього, що угодно Богові. Свідчу про нього, що він має велику ревність і турботу про вас і про тих, що в Ладіокі-, в Лаодикії та Ієраполі. Вітає вас Лука, лікар улюблений, і Димас. Вітайте братів, що в Лаодикії, а також Німфана і домашню церкву його. Коли послання це прочитано буде у вас, то зробіть так, аби його прочитали і в Лаодикійській церкві, а те, що в Лаодикії, прочитайте і ви. Скажіть Архипові: дивись, виконай служіння, яке прийняв у Господі. Привітання моєю рукою, Павловою, пам'ятайте мої кайдани, благодаті з вами. Амінь. На цьому це все. Боже, Божого благословення. До зустрічі вечором.